Я закоханий, я загинув. 18 тисяч ваших та 20 тисяч моїх, то це ж буде найбільше свинство у всій Європі.
Що це буде?
Не треба сміятись, хоч можуть здаватись смішними оці мої слова. Та пристрасть жагуче наповнила душу в тумані нещасна голова.
Я мушу сказати, швидкі ви занадто, потребі поспішності нема. Звичайно, не можу я мовчати, а як віддати, не знаю й сама.
Ай, даруйте, я сам це добре бачу, важка моя задача, та все ж скажу. Скоріше в Вороздін, лежить він в глибині долин, ходімо, мій кумір, удвох на скотний двір. Весь край об'їдем цей, ніде нема таких свиней, оскільки є принад у порося. Кохаю вас, мадам, і вам свинарник віддам, я скотний двір віддам і буду вірний вам. Скоріше в Вороздін, лежить він в глибині долин, ходімо, мій кумір, на скотний двір.
Тепер я вже знаю, що в світі немає таких потрясаючих стервів.
Свинюшки мої там їдять із корита, і сам я з ними попоїв. Від кожної свинки відріжемо шинки такої, що краще нема.
Звичайно, не можу я мовчати, а як віддати, не знаю й сама.
Ай, даруйте, я сам це добре бачу, важка моя задача, та все ж скажу. Скоріше в Вороздін, лежить він в глибині долин, ходімо, мій кумір, удвох на скотний двір.
Не знала досі я, наскільки чарівна свиня, і скільки є принад у порося.
Кохаю вас, мадам, і вам свинарник віддам, я скотний двір віддам і буду вірний вам. Скоріше в Вороздін, лежить він в глибині долин, а там і скотний двір чарує зір.